Готуючи нас до Великого посту, ми сьогодні входимо в неділю, яка уставом церкви називається неділя про страшний суд. Сьогодні ви в Євангелії чули про те, що буде страшний суд. І цей страшний суд, говорять святі отці, не буде похожий на наші земні суди. Бог буде судити нас. І цей суд не буде продовжуватися в декілька етапів, він буде продовжуватися декілька хвилин. Ви сьогодні чули по Євангелію. Прийде Господь во славі своїй, і всі ангели з ним, і сяде Бог на престолі, і перед ним зберуться всі люди. І як відділяє пастир овець від козлів, так і Господь праведників від грішників відділить і скаже одним: «Прийдіть, возлюблені Отця моєго, наслідуйте царство, яке уготовано вам от начала міра, тому що я був голодний, і ви накормили мене, я був в жажді, і ви напоїли мене, я був в темниці і в лікарні, і ви прийшли, відвідали мене». І оці праведники кажуть: «Господи, коли ми Тебе бачили, коли це було?» Він каже: то, що зробили сте цим малим братям моїм, то зробили сте мені. І далі звертається Господь до інших і каже: ідіть, прокляті від мене, в ад, уготований дьяволу і ангелам його, тому що я був голодний, і ви не накормили мене, я був жажден, і ви не напоїли мене, в темниці і в лікарні був хворий, і ви не прийшли і не посітили мене. І каже Господь, і ці йдуть в муку вічною, а ці праведники йдуть в Царство Боже. І замітьте, Господь Євангеліє не каже: ви прокляті, йдіть від мене, тому що ви в церкву не ходили, тому що ви не сповідувалися, не причащалися. Господь зовсім про інше говорить. І можна подумати, що не треба сповідуватися, не треба причащатися, не треба в церкву ходити. І люди, які цього не хочуть, вони і так і кажуть: головне любити один одного, а пости, молитви – це все так. Іменно це все взаємозв'язано. Господь про це не говорить. Но без поста і молитви, без церковного життя не можна полюбити один одного. Як це зв'язано? От дві неділі тому назад читалося Євангеліє, яке ви прекрасно пам'ятаєте, про митаря Фарисея, потім читалося про блудного сина. І оказується, там стояв в церкві митар і фарисей. І от фарисей, гордець, який любить самого себе, який любить, щоб його хвалили, який любить, щоб йому кланялися, щоб йому шану віддавали. І от оказується, фарисей – це символ кожної людини.
А фарисей не може любити, гордець не може любити, гордець любить самого себе. І от для того ми і входимо в церкву, і в пост, і молитву, щоб навчитися любити один одного. Без поста, без молитви, без сповіді, без відання самого себе неможливо полюбити ближнього. Нам кажуть, що ми любимо один одного. Да ми любимо зачастую тих, які люблять нас. Тих, які нам кажуть добрі слова, які нам усміхаються, які привітливі до нас. Тих ми любимо. А ті, які мовчазні, ті, деколи навіть зло не зробили, но просто не оказують нам уваги ніякої, ми тих не любимо. Достатньо тобі наступити на ногу і зразу покажеш всю свою любов. І в цьому легко переконувалися ми неоднократно в своєму житті, що ми не любимо один одного. Не любимо. Навіть в сім'ї, де коли не може чоловік жінку полюбити, потерпіти, смиритися, пробачити, уступити, не можуть люди. А тому, що ми іспорчені. Сьогоднішнє Євангеліє Господь показує, що фарисей, гордець не може любити, тому що гордець любить тільки самого себе. І от нам Господь, вводячи нас в дні Великого посту, учить нас через пост і молитву побачити самих себе. Як побачив себе митар, як побачив себе блудний син, який відійшов від батька десь там далеко, протратив все своє духовне імущество, і коли почав страждати, згадав, як добре йому було з Богом, з Отцем Небесним, і вернувся. Тобто прийшов в себе, прийшов до тями. І лише такий чоловік, який бачить свої немощі, тот може бути, якщо не полюбити ближнього, то хоча б бути снісходительним до ближнього. Тому що ми всі одинакові. А без поста, без молитви, без правильно настроєного духовного життя не можна себе побачити. І от не випадково ці всі Євангелія читаються в преддверії Святого Посту. І не випадково сьогоднішнє Євангеліє про страшний суд. Господь каже, якщо ти не полюбив ближнього, якщо ти не поміг ближньому, значить ти не мій ученик, ти не мій син. І от лише тоді, коли людина входить в пост, коли людина молиться, коли читає Євангеліє, то потихонечку так благодать дійствує на людину, що вона починає бачити самого себе. Ми починаємо бачити, хто ми є насправді. І вже тоді, коли я побачив самого себе, і лише тоді я можу склонити голову, як цей євангельський митар, і не осуждати інших, тому що ті, які довкола мене стоять, такі ж самі, як і я. От з цього починається і любов. Господь каже, яка вам Шана за те, що ви любите тих, які люблять вас. Яка вам шана? І так і грішники роблять. А я кажу вам, каже Господь, любіть ворогів ваших, любіть тих, які ненавидять вас, благословляйте тих, які проклинають вас, благотворіть тим, які ненавидять вас. Якщо будете так поступати, то будете синами Божими. Тот, хто гордець, той до лікаря не піде. Він каже, та я сам собі лікар, на все це наплювати, я сам собі лікар. І так долікується, що помирає. А тот, хто бачить, що не може, вже анальгін не помагає, і сіточка з йода не помагає, треба серйозне лікарство, тот смиряється, склоняє головку, йде до лікаря і каже, лікуйте мене, бо якась біда в мене. Так і в духовному житті. Хто побачив свою неміч, тот склонився і приходить до Бога і каже, Боже, лікуй мене, спасай мене, поки я живу, Боже, поможи і спаси. Як оцей митар каже, Боже, милостив, будь до мене грішного. Амінь. Христос посереді нас.